Вітаю вас, шановні садівники та городники! Для того, щоб земля після збирання часнику та цибулі не пустувала, не заростала бур'янем, її можна засадити скоростиглими культурами, які встигнуть обдарувати врожаєм ще до приходу холодів. Попереду ще багато теплого часу, тож можна виростити другу та й третю хвилю врожаю. У липневих посадок є дуже великі плюси. Перше – це добре прогрітий ґрунт, теплі ночі, світловий день ще довгий. А ще плюс – хрестоцвітна блішка вже не докучає, її в цей час вже не буває. Тож бадилля залишається здоровим та красивим, як і зелень усіляка. Тож, що посіяти та посадити на грядці після збирання часнику і цибулі? Для додаткового врожаю та для оздоровлення ґрунту зараз розповім. І перший, найбільш простий та безпрограшний варіант – це сіяти салатні культури, усіляку зелень, кріп, салат, петрушку, шпинат, руколу, кінзу та будь-що інше. У середині літа ви отримаєте ще один або навіть два врожаї свіжої, молодої, тендітної зелені. Ці види зелені завжди прекрасно почуваються на колишніх часникових і цибулевих грядках. У теплій землі насіння швидко і дружньо всходить, і майже не хворіє, шкідники не нападають. Тож це дуже добрий і простий варіант. Далі, що ще можна посіяти? Горох. Це найкраща бобова культура, яку можна посадити на місці звільнених грядок. До приходу холодів ви стовідсотково встигнете ще поласувати сладкими горошинами. Так само потрібно відзначити, що горох – це не тільки смачна бобова культура, а й корисний сидерат. Тож після збору стручків горошин бадилля не треба виривати, його так і при-, прикопують там і тим самим збагачують землю. По-третє, чудово ростуть після часнику коренеплоди з коротким терміном дозрівання і які малочутливі до тривалості світлового дня. Це редис та редька. А ще після часнику встигне добре виростити дайкон. Саме час його й посіяти. Для літнього посіву завжди вибирайте ранні сорти, бо пізні можуть не встигнути визріти.
І ще я примітила, що редис виходить набагато смачнішим, ніж весняний, і зберігається він відмінно. Тож ви можете отримати один або навіть два врожаї редису, редьки та дайкону. І ще один варіант – це картопля. Це незвичний варіант, про який мені розповів мій підписник. Тож, якщо у вас залежалася стара торішня картопля і не знаєте, куди її подіти, викопайте часник і у ці рядки посадіть бульбу картоплі. У жовтні у вас буде додаткова молода картопелька, як у липні. Звісно, вона не виросте надто великою, але тільки уявіть, що восени у вас на столі знову молоде, молоденька весняна картопелька, яка легко чиститься, вона ніжна на смак і дуже смачна. Цього року я хочу спробувати посадити картоплю. І останній вид – це сидерати. Якщо у вас немає бажання займати грядку травами, чи коренеплодами, чи картоплею, можна посіяти сидерати. Зокрема, я дуже рекомендую сіяти фацелію, яка посіяна до серпня встигає до осені дати дуже гарну зелену масу. Вона збагачує ґрунт, покращує його структуру і знищує шкідливу мікрофлору. А головне, у фацелії нема родичів серед овочевих культур, тобто жодна хвороба фацелії не передасться ніяким овочевим культурам. Тому фацелію можна сміливо сіяти завжди, незалежно від того, що буде рости на грядці наступного року. Фацелія ідеально підходить для часникових та цибулинних грядок. Тож, бажаю всім викопати гарний врожай часнику та й посіяти щось для подальших врожаїв.